Піснею наближають перемогу. Народна артистка України Катерина Бужинська та заслужений артист України Михайло Грицкан у межах великого благодійного туру «Воля» провели вже зо три десятки концертів в Україні та Європі. На них зібрали близько 4 мільйонів гривень на потреби нашої армії. За активну громадянську позицію співаків відзначили міжнародними нагородами. Про цінність відзнаки, перші концерти весняного туру та подальші плани виконавців розпитували наші журналісти.
Чернівці, Полтава, Кременчук, Рівне, Луцьк, Ужгород, Мукачево, Кам'янець-Подільський. Великий благодійний тур незламною країною «Воля» заслуженого артиста Михайла Грицкана та народної артистки України Катерини Бужинської триває. Піснею співаки зцілюють людські душі та збирають гроші на потреби армії.
Незважаючи на війну, люди настільки щирі, настільки відкриті, настільки вони, знаєте, просто дали нам стільки енергії, ми їм, а вони нам ще більше. Це були фантастичні концерти, і ми всі разом об'єднали наші серця, наші думки, наші душі задля перемоги України. Це було дуже круто.
Лише за перші концерти весняного туру артисти зібрали близько півмільйона гривень. Ці гроші вже спрямували на допомогу нашим захисникам.
Сьогодні ми замовили два джипа для наших хлопців для передової.
Ми замовили
Тому робимо також, сьогодні було перераховано на лікування наш.
одного з бійців, який підірвався на міні, і йому потрібна реабілітація і протезування.
Внесок співаків у розвиток культури та їхню волонтерську діяльність відзначила міжнародними нагородами Асамблея ділових кіл. Катерина Бужинська отримала орден Святої Софії, а Михайло Грицкан – орден за громадянську доблесть.
Ми дякуємо теж за цю нагороду, за те, що наша робота оцінена, за те, що ми з Михайлом все ж таки робимо гарну справу для своєї держави, а перш за все для самих себе, тому що це наш громадський, громадянський обов'язок.
Я вдячний, що нас високо оцінили нашу роботу, наш обов'язок, який ми сьогодні робимо, наш благодійний тур «Воля», який сьогодні і в Україні, і за кордоном збираємо допомогу нашим найкрутішим Збройним силам України і заради нашої мрії всіх українців всього світу, нашої перемоги.
На найближчі 2 місяці в графіку великого благодійного туру «Незламною країною Воля» 20 міст. І список ще буде доповнюватися. Михайло Грицкан і Катерина Бужинська запрошують приєднатись до концертів у вашому місті, щоби спільними зусиллями допомогти Україні. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги!